Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема про собачок, у яких проблеми з перезбудженням, вони чогось бояться, вони не можуть заспокоїтися, вони всього бояться. То в цьому випуску ви побачите дуже класний кейс, як ми працюємо з такими собачками. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собак DRED, досвіду в навчанні вже більше двадцяти років. Тому зразу переходимо до цього кейсу. До нас звернулися люди з собачкою Міксом, що у собачки є проблеми. Проблеми, е, вона не може концентруватись, вона не слухається, вона всього боїться. І ми кажемо, приводь, привозьте до нас цю собачку на замір знань, і ми подивимося, е, що це за собачка. І, до речі, зараз ми покажемо відео, на якому видно, як собачка себе поводить. Власники приїхали, собачку показали нам, вона боялася, куди її завели, вона не ходила, вона боялася всього. І вона не їла. Далі не їла вона?
Не їла, е, трусилася тільки і все.
Вона не їла, трусилася. В нас була дуже велика проблема з тим, що ми не могли взяти цю собачку. І коли в нас є проблемні собаки, ми не впевнені, що ми можемо дати якісне навчання. Ми беремо таких собак на адаптацію, вивчаємо їх, який підхід до них треба підібрати, в чому проблема, тому що вони бояться. І коли ми можемо вже після діагностики зробити якісний висновок, після цього ми підбираємо навчання для собаки. Це важливо. І зараз поспілкуємося з тренером, і вона розповість свої моменти, як ми підходили до цього, як довго ми йшли до того, щоб собака хоча б мінімальні базові речі робила. Вона не слухалася більше трьох неділь, собака була на адаптації. А хотілося допомогти власнику собачки, тому що він військовий, а в нас ще спеціальні умови для військових та волонтерів на навчання. І ми від себе додали ще дві неділі навчання, сказали, ми від себе додамо, тому що нам реально хочеться показати дуже класний результат, а собака на адаптації не може показати класний результат, бо вона всього боїться. І поспілкуємося зараз з тренером. Ви е, зберете всю картинку, як це все було. Ви бачите собачку, яку у нас на замірі знань. Ви вже побачили, як вона себе поводила. Зараз вона себе веде впевненіше. І реально, якщо можна, бачите, вона ще іноді труситься, тому що я підходжу, я та людина, кого вона не знає.
Плюс нові люди сюди ще зайшли, вона е, кожну нову людину е, сприймає як новий подразник і повертається.
Плюс...
Ну, зараз вона не так трясе, він не, тря, не так трясеться, як перші рази, коли був, ну, перший раз, коли сюди заходив, але все одно кожна нова людина або людина, яку він бачить рідко, там адміністратор спускається, неважливо, він все одно повертається до цієї реакції.
Угу.
Я казала власникам, це нормальна реакція. Ну, не, це не нормальна реакція, але так реагує його нервова система, він труситься, він так Просто заспокоює себе фізично, скажімо так.
Угу. А, десь тільки на третій неділі в нас почались здвиги в навчанні, да? Ну, от прям плюс-мінус нормальні, що можна щось показати.
Да, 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 да,
І кожен раз власник запитує, ну що там вже є результати?
да,
Ми такі, нема. От скажи печально, коли нема результату, і так у самого драйв вже падаєш, думаєш, ну що робити, що було.
да.
Але дивіться, ми знайшли підхід, ми навчилися працювати із такими собаками, тому їх треба вивчати, подивитися, що їм підходить. І підхід кожен раз змінюється, тому що фактор, якщо змінюється, то змінюється вже і поведінка собаки. Вона чи не чує, чи не хоче їсти. Зараз вона вже їсть, навіть при мені їсть, це вже добре.
Хорошо. Да, да.
А на замірі знань вона не їла.
Чш, тихо.
От, і вже десь впевненість появляється, вже хоче побігти вперед. Що, що ще хочеться розповісти про цю собаку? Що таке, які моменти ми замітили після здвигу?
Е, відкриті двері його лякають. От ми на заняттях завжди закриваємо двері. Відкриті двері — це для нього все, треба біжати, тікати, тобто вони його збивають в будь-якому випадку. Ми не можемо там його поки що, да.
Попросити щось зробити, бо він туди просто ломиться в відкриті двері.
Да, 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 да. Е, тому ми робимо для нього такі умови, які будуть для нього плюс-мінус, да, комфортні.
Тепличні. Тепличні умови, щоб навчити його по генералізації навички, він не йде вперед, але хоча б на одному місці його навчить.
Комфортні. Йому треба спочатку на місці потоптатися і тільки після того хоч потрошку пробувати здвигатися вперед. Тому що ми навіть в залі там чотири тижні ходили, і на четвертому тижні він он замітив, у нас є плакат з собакою, він замі-, помітив собакою плакат. Заспокойся, все нормально.
І навіть видно, як він зараз ходить, він не може сидіти на місці, да.
Він не вміє, да, сидіти на одному місці. Да.
Сконцентруватися. Да, ось він сидить, сидить, щось стрибає. Все нормально, чого ти? А, і до речі, він дуже сильно звик до тих людей, які в нас вигулюють собачок, тому що він з ними кайфує, йому подобається з ними, вони тільки гуляють, і він при, коли їх тільки бачить, зразу біжить до них, обнімає, прям заберіть мене, я хочу з вами потусуватися.
Да-да-да.
А, що, що ще хотілося додати? Ми покажемо окремо, як собачка слухається і виконує команди. Я відійду, тому що я як подразник, і зараз вона не покаже, як слухається. І потім зворотній зв'язок ще візьмемо від власників, і буде повна картинка, що у нас вийшло з цією собакою. Я думаю, що це буде правильно. А ти нам покажеш потім, як слухається.
Молодець.
Добре?
Так, звісно.
Все, дякую. Я на цьому відходжу в сторону, Лера покаже, як слухається, а потім ми візьмемо зворотній зв'язок у власника собачки. Він сам розкаже, як і що йому сподобалось, чи які результати, це вже хай розповість сам власник. Це буде краще всього. Отак.
Мене звати Катерина, нашій собаці, я думаю, десь приблизно сім місяців, і вона у нас а, не має породи. У нас собака, вона з вулиці, вона з Кривого Рогу, забрали ми її в той час, коли там було достатньо, достатньо гучно, і коли ми її забрали, їй було там три-чотири місяці, ну точно ми не можемо знати. Але вона була Ну, як зараз нами підтвердили, з порушеною психікою. І тому я зрозуміла, ми з чоловіком зрозуміли, що якщо ми не будемо виховувати з професіоналами, ну, можливо, що ми тільки зіпсуємо собаку і зіпсуємо собі життя. Тобто раніше я думала, в мене були тварини, що якщо ти береш собаку, то а, ну, треба її любити. На жаль, тому що, дійсно, на жаль, тому що це дуже потрібно мати терпіння, треба працювати, собаку не можна завести і любити. І ось тут нам пояснили, що треба, як треба, що з собакою. І я думаю, що надалі ми будемо ще приводити нашу собаку сюди, щоб вона і далі, і далі вдосконалювала себе, і щоб її психіка заспокоювалася. Я вам чесно скажу, що наша собака була тут більш аніж місяць, ну, тому що вона дуже проблемна. Ось. І ми її якось так віддали. По-перше, ми побачили людей, які тут працюють, і чисто інтуїтивно ми якось дуже довірились. І я, наприклад, їздила раз на тиждень і дуже спокійно відносилась до того, хто з нею гуляє, хто її годує, як з нею поводяться. Ну, прям, а, тому проблем як такових а, саме знаходження собаки в школі я не побачила. Знову ж таки, ми, наш інструктор Лєра, і перше наше з нею спілкування, це була повна довіра. По-перше, я побачила, що собака, вона любить собаку. Наш тренер, це було дуже важливо, бо ну, наша собака, скажімо так, її не можна віднести до якоїсь, там, знаєте, породістої, класної, надзвичайної, що її дуже хочеться помацати. Ну, тобто в нас собака, яка повністю налякана, на все реагує, вона складна, дворова. І я побачила, що нема різниці, як відноситься тренер чи до породістої собаки, чи до такої звичайної. Тому а, наше тренування з Лєрою було дуже чітке. Я буквально на другому тренуванні зрозуміла, які і як команди виконувати. Тобто дуже це для мене було зрозуміло. Але, чесно кажучи, мені би хотілося б ще і ще займатися з Лєрою, але в неї дуже запланований тиждень. Скажімо так, мені сподобалось, що коли ми прийшли сюди, нам, як я зрозуміла, Сергій одразу, подивившись на нашу собаку, сказав, що нам треба очікувати. Мені дуже сподобалося, що нам не почали, знаєте, продавати якісь такі мрії, що ваша собачка, вона просто пере, ну, стане, я не знаю, догом і, і ну, зовсім інший буде. Ні, нам сказали, що що вона зможе, то вона буде То вона отримає, і ми зробимо все, щоб це було максимально для її, ну, психіки. А, тому, ну, я доросла людина, я розумію, що, ну, не можна, знаєте, привести дуже, ну, так скажемо, трошки з порушенням собаку, а через місяць отримати конфетку. Але я дійсно на, побачила, що моя собака, ну, як сказати, їй можна керувати, їй можна пояснювати, як жити, як краще засвоювати подразники, і це для нас важливо. Повернемось, плюс ми вже от зараз домовилися, що тут будемо залишати собаку нашу як готель користуватись, бо йому тут комфортно, зручно і йому тут подобається.